Всім доброго дня! В огляді розглянемо будинки на продаж в Кіровоградській області. Продається будинок в місті Новоукраїнка Кіровоградської області. Дім в хорошому житловому стані. Всередині три кімнати, кухня та коридор, поставлені металопластикові вікна. Загальна площа будинка 58 квадратних метрів. Залишаються побутова техніка та меблі. Опалення твердопаливне. На подвір'ї криниця, гараж, літня кухня, баня, дровник, підвал. Загальна площа земельної ділянки 10 соток. Територія огороджена бетонним парканом. В місті Новоукраїнка є вся необхідна інфраструктура, дитячі садочки, школи, районна лікарня, супермаркети, зупинка автовокзалу, відділення нової пошти та інше. Ціна дому 12,5 тисяч доларів, це оголошення власників. Номер телефону та контакти власників будинків будуть в оголошенні, посилання на оголошення в описі під цим відео. Далі в огляді розглянемо будинок ціною 6 тисяч доларів, загальною площею 55 квадратних метрів. В хаті всі необхідні комунікації. Підведено централізовану воду, електрику, газ та швидкісний інтернет. В будинку дві кімнати. Майже всі вікна замінені на металопластикові. Дім побудований з цегли. Все в хорошому, достойному вигляді. Загальна площа земельної ділянки з територією 30 соток. На подвір'ї господарчі приміщення та погріб. На ділянці садок з фруктовими деревами. Це оголошення власників будинка. Знаходиться дім в селі Веселе Олександрівського району Кіровоградської області. До міста Мала Виска їхати 4 кілометрів. В Малих Висках є достатня кількість магазинів, відділення нової пошти, відділення банку, кафе, міський пляж та інше. Продається ось такий достойний дім загальною площею 58 квадратних метрів. Із комунікації електрика та газ. Опалення газове або дровами через грубку. На подвір'ї криниця. В хаті три кімнати, кухня, веранда та коридор. На подвір'ї літня кухня, баня та господарчі приміщення та забудови. Площа ділянки 30 соток, ділянка по території огороджена металопрофільним парканом. Посилання на оголошення в описі під цим відео. Ціна дому 8300 доларів. Знаходиться дім в селі Покровське Кіровоградської області. В селі є продуктові магазини та відділення нової пошти. До міста Кропивницький 18 кілометрів.
Далі в огляді розглянемо будинок, який продається в селі Олексіївка Катеринівської громади Кропивницького району Кіровоградської області. Загальна площа 60 квадратних метрів, всередині дві кімнати, вітальня та коридор. Із комунікації електрика. На подвір'ї криниця. Санвузол знаходиться в хаті, підключена каналізація, септик. Опалення парове. Для користування залишаються побутова техніка та меблі. Загальна площа ділянки 45 соток. На подвір'ї є господарчі приміщення та невеликий садок з городом. Територія огороджена парканом. Ціна дому 6800 доларів. Оголошення власників. В селі є загальноосвітня школа, церква та декілька продуктових магазинів. До міста Кропивницький 25 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.